Останніми днями, панове, нечувану активність на фронті боротьби з порохоботами проявив заслужений український залізничник Сергій Лещенко. Він просто фонтанує постами і ідеями в своїх соціальних мережах, і оглядачі звернули на це увагу. Сергій Лещенко. Я працював агентом під прикриттям, домігшися необрання Порошенку на другий термін. <laughs> Що, по суті, сказала ця бородата піхва? Постмайданна влада, яка очолила державу на тлі фінансового виснаження та збройної інтервенції Росії, запросила до себе в команду цього папуаста, а папуаст замість міняти країну і працювати на результат, займався саботажем і нищенням рейтингів постмайданної влади. Стверджуючи, що таким чином він, мабуть, <laughs> хоче відволікти увагу від своїх попередніх факапів, коли він так гучно забивав цвяхи в труну Трампа вісім років тому. Про це докладно в стрімі мого доброго товариша Ігоря Лапіна з Юрієм Луценком.
Ці всі історії, які пов'язані з тезами Зеленського, що, Зеленського, що нібито е, хтось десь зі сторони намагається посварити його з Трампом. Давай ми оцю от части, цей блок невеличкий розберемо з тобою, бо, <laughs> ну, чесно кажучи, ну от хтось прийшов і хоче от Володю Олександровича посварити з Трампом. А я от думав, оцей от хтось, це хто? Виведу фотографію, <laughs> почнеш, а далі буду просто викину ще там пару штук. Отже, один із тих, хто хоче посварити Трампа з Зеленським, це є Сергій Лещенко.
Достаточно просто открыть Facebook Сережи Лещенко за две тысячи шестнадцатый год и прочитать такие слова. Наш утренний брифинг о деньгах Януковича для Манафорта попал в утренние новости ведущего американского телеканала си би эс News. Считаю, что это был последний гвоздь в крышку гроба Манафорта. Надеюсь, что с ним и Трампа. И еще один пост. Амбарная книга партии регионов спасла мир. Манафорт, кормившийся из рук Януковича, уходит с позором. Думаю, после такого удара Трамп уже не оправится, написал Сергей Лещенко.
Казав один нині немодний класик, рукописи не горять. Да, дійсно. Справа в тому, що навколо Єрмака зібралися усі видні діячі, спеціалісти по поливанню брудом і дезінформації. Трошки про цей пост. Коли я тільки прийшов на посаду Генпрокуратури, мені попало в руки, ну, вилучення оперативниками чор, так звана чорна каса партії регіонів. Це великий гросбух, в якому м, бухгалтер чорної каси пунктуально записував усі витрати. Ну, наприклад, голосування такої-то фракції за бюджет два мільйона доларів. А там закупка кави для машини е, дванадцять доларів.
Організація мітингів проти там, нашої України, там, двісті тисяч. І от все це от велося роками. Там була і також дійсно графа на політехно... за, політ... за роботу політтехнолога Манафорта. І дійсно там щось порядка дванадцяти мільйонів. Але проблем... Далі, звичайно, ця каса, згідно підслідності, пішла в Національне антикорупційне бюро. Я не знаю, чесно кажучи, де вона і що з нею зараз, але звідти вона попала в руки, очевидно, звідти, Лещенку, який тоді от забив цей чудовий пост в розгар виборчої кампанії американців. При цьому треба розуміти, що після цих записів стоять підписи не тих, хто брав гроші, а самого бухгалтера. Тому прив'язати цим документам Манафорта до цих грошей юридично було неможливо. Для цього треба було вчинити ряд дуже серйозних дій по проводці цих грошей, знаходити які банки, куди вони заходили, таке інше, таке інше. І, в принципі, цим можна було займатися. Але Лещенко вирішив просто допомогти демократам. От приблизно так, як сьогодні президент Зеленський хоче допомогти е, республіканцям. І в результаті написав оцей чудовий пост про останній е, цвях в труну е, тепер вже, вже другий раз президента, да, американського. Тепер, звичайно, він видалив цей скрінчик, він тепер розповідає різні байки, але американці славляться тим, що в них пам'ять серйозна. І тому, якщо Зеленський хоче, щоб хтось перестав його сварити з Трампом, то точно так же, як ми тільки що говорили про Будапештський меморандум, треба почати з своєї команди.
Флешка хороша.
Бо в нього є маса людей, які довели Трампа до імпічменту. Пам'ятаєте цю історію?
А, так.
Так? В нього є маса людей, які ну, поливали брудом того ж Маска, якого він тепер дуже хоче полюбити.
Я зараз якраз от вивожу, вивожу. Е, значить, Михайло Подоляк.
Ну, там прославився, якщо я не помиляюсь, Подоляк, да.
Да, Подоляк е, е, прокоментував заяву Ілона Маска про відсутність стратегії виходу війни з Росією. Ну і, значить, напихав йому там всякого, коли хтось із глобальних...
Ну, коротше, слабак Маск, слабак.
Да, є така... Да, Маск слабак, але я хочу сказати, тут ще одна історія, вибач, я по цій темі теж трішечки ще ремарочку вставлю. У нас є такий посол Мельник, який дуже прославився в Німеччині. Зараз буде представляти ООН. Так він Маску там на голову, вибач на слові, насрав ще більше, ніж Подоляк. І зараз ми маємо такі ответки, але він буде тепер в ООН представляти Україну. Зеленський далі це робить. То хто ж хоче посварити Зеленського з Трампом?
Ну, давай так, для об'єктивності. Заяви Маска часто носять неприємний для українців характер. Я так м'яко сформулюю.
Але проблема ж не в тому, що треба після цього включати лайномет, особливо пам'ятаючи, що весь фронт тримається на старлінках. От що-що, а це я завжди буду вдячний Маску. Бо без цього всі наші розвідки, зв'язки, Б П Л А і так далі, ну нічого б не вартували. Це дійсно наша була колосальна перевага, як мінімум рік, ну, перші роки війни. Так ось, е, Маска треба було не поливати брудом, а затягнути в Україну, використати його серйозне его, ну, суперего, і дати йому інтерес у незалежній Україні. А який його інтерес? Маск має Теслу. Тесла є електромобіль. Електромобіль залежить від акумулятора. Акумулятор робиться з літія. У нас в Україні два величезних родовища літія, які є унікальними для всієї Європи.
Шевченко вже захопили.
Запрошуй, так, покажи його і зроби так, щоб його був особистий інтерес захищати Україну. Так само, як сьогодні у Маска, на жаль, є, мені здається, інтерес лобіювати Росію. Бо він хоче там ці автомобілі продавати. Для нього це величезний ринок. Китайський він уже має, а російський хоче. України він не бачить своєї схеми. А ми мали йому показати літій. Тільки тепер вже показувати нічого. Тому що завдяки нашим великим полководцям, це родовище літію в Донецькій області, в селищі Шевченко, вже нема, Шевченкове окуповане. Ще одне родовище є, якщо не помиляюсь, воно знаходиться біля Дніпра. І будемо сподіватися, що воно є. Тому треба Маску пропонувати його інтерес і робити його проукраїнським, а не поливати я е, гівном, а тепер дивуватися, да хто ж мене хоче посварити? Треба почистити не Авгієві стайні, а свої стайні для нашого президента. Це його робота. Він має вичистити тих людей, які псують відносини, які потім приносять страшні загрози для української держави. От і все.
Окей, Юрій Віталійович, Лукашенко. <laughs> Ну, вибачай, я такий...
Да, це був пацан геніальний. Це геніальний був кіно.
<laughs> Ну, я не знаю, я не знаю, чи це, знаєш, в принципі, якщо такого не було, а він це придумав, ну, то це геніально. А якщо це було, бо я зараз скажу, чому люди думають, що все-таки це було, бо ж не просто так йшло спілкування з Лукашенком до початку повномасштабного вторгнення. Я хочу нагадати нашим глядачам, що електрику ми тут а, барижили. І барижили так дуже негарно, е, приклеюючи свій інтерес і так далі. Я отут статтєйку таку одну покажу, там енергетичний фронт, Нова Русь Укренерго, яка з'явилась і так далі. Ну і для того, щоб в нас флешка не загубилася, якраз тут є з цифрами така от цитатка, скільки там доларів з, з кожного, з кожного офшора, куди що улітало. Ми знаємо цю історію, так само, як пам'ятаємо історію з бітумом на дороги. Арахамія там прикурив, напевно, скрізь. Ну, я не, не, свічку не тримав, але так, як тоді писали медіа, якраз таки він там був не, не збоку ходив.
Тим не менше, цитата Зеленського в контексті того, що Лукашенко перед ним вибачався і розповідав, що щось він на це не впливає, що то Путін такий сякий. На сьогоднішній день ми бачили вже офіційне спростування з боку Білорусі, що такого не було. Що думаєш з цього приводу?
Дивись, тут дійсно ти правий, два варіанти. Або це геніальна фантазія нашого найвеличнішого актора, але я особисто вважаю, що е, розмови між ними постійні. Чому? І ти знову ж таки правий. Тому що вони ділові партнери. Дивись, білоруські опозиціонери зробили фільм, дуже схожий на фільм про е, розкішний царський палац Путіна в Геленджику, пам'ятаєш? Робив покійний, е, нагадай, як він, е, Навальний.
Mm-hmm. Навальний? Так.
А він тоді потряс росіян. Білоруські опозиціонери виявили, що там недалечко, приблизно в той же час, був збудований, трошки скромніше, але все-таки царський, хороми для Лукашенка. І вони навіть виявили, хто це робив. Так от, серед бізнесменів, які будували Лукашенку палац, в їхньому розслідуванні вказується прізвище, в тому числі й того, хто був посередником при закупівлі білоруської електроенергії української держави. Е, схема була, е, як казав колись Азаров, е, глупо і тупо. Це так він описував Кучмі, як розкрадають тоді державу Бакаї в газових схемах. Каже, Леонид Данилович, ну все же можно. Я ж понимаю, что на выборы нужны деньги, но он же делает глупо и тупо. Так от тут вони робили аналогічно, наші молоді лица із старим е, бульбофюрером. За п'ятдесят дев'ять баксів е, Білорусія продавала офшорні прокладки в Арабських Еміратах електроенергію, а офшорна прокладка Україні їх вже продавала за сто. Різниця в сорок один бакс з кожного кіловата. Для, а залишалося на цій офшорці. Один бакс давали українській стороні, оператору, а сорок залишалося в тому числі на зведення оцього е, палацу, стверджують білоруські розслідувачі. Чи була там українська ще, ну, чи щось віддавалось Україні? Ну, знаючи м, наших е, зелених молодих обличчя, безумовно, але, на жаль, в мене фактів таких нема. Але суть в тому, що Зеленський, закуповуючи в двійній ціні білоруську електроенергію, допоміг Лукашенку збудувати собі царський палац на е, пенсію. І тому от, між ними є ділові відносини.
Пам'ятаєш, тоді навіть е, балтійських держав приїжджала прем'єр і просила не купувати білоруську електроенергію, бо вона з атомної станції, і вона несе екологічну загрозу для них. Ні, ну це, це ніколи не цікаво. Бабло рубаємо. Бо Бульбофюрер наш великий друг. А що далі відбулося? А далі відбулася, як ти пам'ятаєш, їхня зустріч, в ході якої Бульбофюрер сказав: Володя, так а ми же друзі, ми же соседи. А ти хочеш десь після Порошенко вот тут хотел розвернуть танковую бригаду. Так не надо, ми ж друзі. І в результаті зачаток танкової бригади, який тоді ще був танковим батальйоном, був ліквідований просто наказом.
Хомчаком, якщо я не помиляюсь. Так.
Хомчаком, ну просто ліквідований. І в результаті, при початку повномасштабного вторгнення, з того сторони, з Малина, от просто русські стали на трасу і пошурували аж до Житомира. Слава Богу! Та, навіть не Богу, <laughs> слава Наєву і Залужному, що вони без жодного воєнного положення, без наказу згори, з Рівненського полігону викинули туди танковий батальйон, про який ніхто не знав. І, в принципі, він врятував цей напрямок. Але з Лукашенком, підкреслюю, у них завжди були ділові відносини. А далі був Вагнергейт. Згадай, куди кроти з Банкової позвонили, щоби злити Путіну вагнерівців? Щоби не дати українському ГУР їх захопити.
Лукаше...
Позвонили президенту Лукашенку.
Зеленський в інтерв'ю. Зеленський в інтерв'ю сказав, він тоді проговорився, що як тільки автобус пересік кордон з Білоруссю, я позвонив.
Абсолютно.
Він так сказав, ну, якщо мене не зраджує пам'ять.
Да? Він каже, я позвонив Лукашенку. Да?
Так.
Тому, тому дивись, все це обговорюючи, я думаю, що в них такі стосунки, які до, точно говорять, що вони між собою спілкуються. І тоді це багато що пояснює. Зокрема, і те, чому безнаказано білоруський диктатор е, дозволяє собі погрожувати нам, своєї території стріляти по нам, е, фактично руйнувати і вбивати е, Україну, він може, а ми його навіть не називаємо військовим злочинцем. І мене це страшенно обурює. І оцей пасаж його інтерв'ю про Лукашенка, який нібито йому дозволив розбомбити нафтопереробний завод, так розбомби. Так розбомби, вони давно це заслужили. І зрештою зупини потік російської нафти, е, по-перше, заборони у себе транзит російської нафти, який двадцять один мільйон кожен день дарує Росії. І розбомби тоді, е, якщо ти вже такі, тобі пропонують, і ти такий сміливий, е, білоруський ен пе зе. Або принаймні скажи, що ще один постріл з того боку, і це буде зроблено. Але зроби це публічно. А іначе це якісь дивні договорняки за спинами стікаючої кров'ю української армії. Ну, скажи нашому солдату, ти тут трошки постріляй, а я відійду, позвоню Лукашенку, бо в мене з ним треба перетерти дещо. Ну, ти уявляєш таку історію? А саме так, виявляється, і є.
Ясно. Юрій Віталійович, користуючись нагодою, хочу закликати глядачів. Нас зараз дивиться чотири з половиною тисячі одномоментно. Ну, це дуже хороший, як кажуть, результат, тому що це дійсно цікава історія. А я хочу закликати глядачів підписатися на наш з вами YouTube канал для того, щоб що? Ну, щоб він був. Це, по-перше, підтримати через там Монобанк, PayPal, ви то все знаєте. Але саме головне, донатимо на Зе Се У і збираємо моєму побратиму для це, смешу допомогу. ку ар-код вивожу. В описі до цього відео всі посилання на підтримки і на збір для Зе Се У будуть. Тому, друзі, долучайтеся активніше. Юрій Віталійович, а в мене до тебе є питання. <laughs>
Секундочку, перед тим, як даси питання, ну ти ж, ти ж людям кажи правду.
А,
Да, дивляться нас зараз декілька тисяч, але в тебе на ефірах, ну наші з тобою ефіри останні збирали десь так під двісті тисяч, так що нас багато. Е,
Юрій Віталійович, як наш з тобою ефір ще візьмуть, поріжуть інші канали, то їх там взагалі я не знаю, скільки дивляться. Я вже навіть збиваюся з рахунку.
ну, тому дивись, для мене це не кайф в тому, що ми такі круті, а кайф в тому, що нас багато. Ми не одні так думаємо. І ми можемо впливати на майбутнє. Так що саме для цього ми, в принципі, тут і зібралися.